Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Готуємо, дівчата, те, що я розказувала. Ви що думаєте, я огляділася, а в мене нема тих желатинів, тих галяреток. Ну, приходиться виходити з положення, ну я ж його хочу зробити. Я відкрила два різних компоти. Один ягоди з тим, як його, господі, дай розуму. З шовковицею і м'ятою. Дуже смачний з м'ятою компот. Ось. Так, пропорція одна столова ложка желатину на двісті п'ятдесят — триста мілілітрів рідини. Ось, а в мене є сімсот, то мені треба трошки більше. О. Цей желатин набухає. А там той я поставила рідину, щоб нагрівалася. Ось, і не доводячи до кипіння, треба нам розчинити желатин. І тоді винести у, у холод, щоб воно остигло до кімнатної температури. Ось, ось, бачите, який він набухає. Ось. І тоді, як він закипить, розчиню желатин, це винесу, хай стигне, а друге буду варити. Тут в мене вишні з тим, з чорною малиною. Тут трошки інакший компот буде, він темніший, червоніший. Так що буде два різних смаки. Я думаю, буде смачно. Так, щось таке діло. Зараз покамість розчинимо желатин, а вже тоді, як я буду е, збивати, що робити, тоді я вже вам включуся і буду показувати, що і до чого. Мис не сказала пропорції, бо кожен раз, якщо щось робиш з желатином, кожен раз питають, яка пропорція? Ну, пропорція весь час тут є на пачці, з другої сторони. Кожен желатин має свої пропорції. Не можна так казати, що там от тільки так, чи по такій пропорції, чи по такій. Один є інакший, другий ще інакший. Так що ось такі діла. Зараз загріється і будемо розводити наш желатин. Ну, а поки ми всім пауза. Пороблю всі ті е, желаті, з желатином, як почну збивати, тоді вам включуся. Так, збиваємо наш сироп, той, що ми варили з желатином. Попробувала звичайним міксером, не бере. Може, якщо взяти з пачки ті вже заливні, галяретки, чи як там на них кажуть, то може воно лучше збивається, але домашній компот так не хоче.
Ну, що я скажу, ще воно не, не таке, як Люба мені показувала, напевно. Воно вже дуже пухке порівняно. Зараз. Ну, що я можу сказати? Напевно, що хватить. А може ще зараз минуту поб'ю. Ще з минуту поб'ю. Так, тут в мене залята <coughs> сметана з какао збита і з тим, як його, з пудрою. Ось такий вид має моє заливне. Ось так. Дай мені ще одну кружку. Бо не буде влізати тоді наверха третє. Давай ворушися. А це з мискою занеси з пательнею мені в холодильник бігом. Тільки не...
Там той.
Так, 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 тільки акуратно. Так. Ну, це у нас третій слой. І будемо збивати. Так, коротше кажучи, ніц воно таке не вийшло, як ми, як ми її любиш. Чого? Це, напевно, через те, що це не, не та куплена галеретка. А свій компот. Чи мені його взяти до цього? Виделку дай мені. О!
Ні.
Або лопатку, он оту пла...
Почекай.
Наталю, чуєш? Так, ось таке воно на вид вийшло. На вид воно шикарне вийшло. На смак не знаю, зараз я попробую. А ти пробуєш, яке на вид, на смак?
Смачно.
Смачно, чуєте, каже Наталя. Ось так. Це в мене булочки напекла. Ось так, бачите. Ось таку прослойку в торт можна робити. Ось. Ну, зараз попробую, що в нас вийшло. Хм. Досить смачно, ви знаєте? Оте біленьке, що застигло.
Воно все застигло.
Ні, воно все застиглене, дуже гарно. А це я ото в кружці заливала.
М? От в крусті воно краще. На, попробуй цю піну.
Угу.
В крусті застигло так, а тут не так. Ну, але досить гарно, досить смачно. Ну, я все одно я ще куплю теї галяретки. І я попробую зробити, ну раз в Люби вийшло, значить в мене має вийти. Ха. Ну, душ, досить смачно, дуже смачно. Файно, бачите як. Таку прослойку можна робити для торта. Ха. М-м-м. Заходьте на смакоту. Дуже ніжна сметана вийшла. Дуже смачно. М-м-м. Готувати можна, всім смачного. Но треба, напевно, таке з купляною робити. Хоча так, теж досить смачно. У мене один компот йде кисленький, а другий солодший. Сметану я тільки чуть-чуть солодила. Бо вона солодка, вона тільки вчора перегнала її, то їй солодити не треба. Смачно. Всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин всім. Угу. Хто там каже, що я все показую тільки як гарно виходить? А в мене, бачите, от той раз не вийшло. Ну, досить смачно. Їсти можна і дуже, дуже смачно. Так що ось таке діло. Хай не так, як я хотіла, но досить смачно. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої всім нам перемоги, миру, спокою і затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог дає, щоб всіх все було так, як ви цього хочете. Всім па-па.